Триває марафон «Єдині новини». Найближчі години для вас працюють команди «Фактів», I C T V та «Вікон С Т Б». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Ще п'ятсот тридцять окупантів навіки залишилися в українській землі. Найбільших втрат за минулу добу ворог зазнав на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Загалом від початку повномасштабного вторгнення наші захисники ліквідували понад сімдесят шість тисяч російських військових. За останню добу спалили шість ворожих танків, дев'ятнадцять бронемашин та артилерійську систему. За час Великої війни українські воїни збили двісті сімдесят сім російських літаків та майже півтори тисячі безпілотників. Лише за учора – сім, а знищили вісім автомобілів та дві одиниці спецтехніки. В окупованому Донецьку горіло управління залізниці. Загарбники заявили про обстріл. Зокрема, призначений ворогом так званий мер міста переконує, що будівля зайнялася після прямого влучання трьох снарядів реактивної залпової системи залпового вогню «Гаймарс». На деокупованих територіях Харківщини силовики виявляють нові й нові злочини росіян. Ще у квітні вони обстріляли село Веселе і поранили шістнадцятирічного юнака. Цей факт вдалося зафіксувати лише зараз, повідомили в Генпрокуратурі. Тож від початку Великої війни жертвами російської агресії уже стали тисяча двісті п'ятдесят сім дітей. З них чотириста тридцять загинуло. Понад вісімсот двадцять сім дітей зазнали різних поранень. Росіяни прицільно знищують освітню і медичну інфраструктури. За майже вісім місяців ворог пошкодив дві тисячі сімсот дев'ятнадцять шкіл та дитячих садочок, садочків. триста тридцять два освітніх заклади зруйновані повністю. Росіяни з градів та важкої артилерії обстріляли Нікопольський район, зокрема дві громади – Мирівську та Марганецьку. На щастя, люди не постраждали. Цинічно, по кілька разів на добу окупанти б'ють по цивільних уже майже чотири місяці. Напередодні зими активізувалися обстріли. Ворожі снаряди килимом летять на багатоповерхівки, навчальні заклади та лікарні. Сотнями руйнують квартири, приватні оселі та лінії газу та електропостачання. Продовжить Христина Венголюскайте.
З важкої артилерії росіяни напередодні відкрили вогонь по Мирівській громаді, гатили з тимчасово окупованого Енергодару. Один з ворожих снарядів знищив житловий будинок. Осколками поранило дев'ятирічну дівчинку. Зараз її життю нічого не загрожує. Медики одразу надали дитині усю необхідну допомогу.
Зараз вона перебуває в лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів у громаді пошкоджені п'ять житлових будинків, кілька господарських споруд, декілька автомобілів та газогонів. Також зачепило лінії електропередач.
Загалом російські військові обстріляли Нікопольський район вісім разів. Найбільше постраждав райцентр. Ворожі снаряди зачепили декілька будинків, понівечили меблеве та транспортне підприємства. Серед постраждалих будинків і оселя пані Алли.
Ночью уже спать лягла и э, слышу взрыв, стекла посыпались. Там в хате, ну, Осколком немножко побило через окно.
У потрощеному Нікополі майже не залишилось жодної багатоповерхівки з цілими вікнами. Напередодні зими окупанти почали бити по мирних містах та селах ще активніше. Квартира мами Андрія вже не вперше потерпає від обстрілів. Чоловік каже, щойно ліквідував наслідки минулої російської атаки, як ось черговий приліт.
Повторно пришел прилет. Первый прилет был вот э, с тридцать первого на первое число, балкон, балконный блок, вот, зала, потолки, стены. Полностью пострадала кухня, тоже опять окно, откосы, бетон поразбивало с улицы.
У цьому будинку залишилась приблизно третина мешканців, інші постійно на зв'язку.
Якщо це вікна п'ятих етажів, то е, зазванюємося з фірмами, з скалолазами, які спускаються, зароблюють з, так, з наружної сторони. Вот, а потім вже, звісно ж, люди самі приїжджають і вже ремонтують.
Один з ворожих снарядів прилетів і на подвір'я будинку пані Надії. Утворилась величезна вирва п'ять на п'ять метрів. Вибуховою хвилею пошкоджено геть усе.
Разбили крышу, э, побили окна, побили, ну, буквально все, все, что связано с жизнью. Мы были в доме. А потом, когда услышали, что такое, и быстренько побежали в подвал.
Російські снаряди розлітаються по Нікополю та руйнують не лише критичну, а й соціальну інфраструктуру. У місті знищено ліцей. За минулий тиждень по мирному місту та сусідніх громадах російські вбивці випустили декілька сотень снарядів. Четверо людей постраждали, одна жінка загинула. Христина Венгелявська та Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
На півдні через невдачі на фронті окупанти тільки й можуть знову і знову шантажувати техногенною катастрофою. Місцевим натякають на можливе руйнування дамби Каховської ГЕС Збройними силами України. Тож з міста Берислав намагаються змусити людей евакуюватися до десятого листопада. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Щоб втримати зайняті рубежі, окупанти обстрілюють наші позиції, коригують вогонь артилерії з безпілотників. Збройні сили України у відповідь за минулу добу завдали сто сорок сім вогневих ударів. З авіації двічі влучили у райони зосередження противника. У Каховці вдарили по будівлі, де перебував підрозділ окупантів, попередньо двісті осіб. Наслідки цього влучання приховують, щоб завадити витоку інформації, здійснюють тиск на населення.
Орієнтовні втрати противника протягом бойового дня – чотирнадцять рашистів, три одиниці автобронетехніки, пункт управління Б П Л А, а також три склади з боєприпасами в Бериславському і Херсонському районах. Решта результатів ураження дорозвідується.
У Чорному морі поки немає жодного ракетоносія. На бойовому чергуванні залишається три кораблі противника. Утім, це не означає, що загроза ударів минула. Тож не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги. В оперативному командуванні зауважили, що у Молдові Росія використовує агентів спецслужб для розхитування ситуації. Прибічники проросійської партії ШОР влаштовують антиурядові протести. Скориставшись соціальним невдоволенням населення через економічну ситуацію, Москва намагається схилити громадян Молдови на свій бік. Утім, загрози з боку Придністров'я контингент російських військ не несе. Якщо росіяни таки підірвуть Каховську ГЕС, то в першу чергу постраждає Крим. На півострові зовсім залишаться без води. Про це заявили в «Енергоатомі». Окрім того, влаштовувати провокацію окупанти затоплять і свої позиції. Також «Енергоатом» найближчим часом проаналізує наслідки для Запорізької АЕС, якщо росіяни таки підірвуть Каховську ГЕС. Відповідне доручення відомство отримало напередодні від Держінспекції ядерного регулювання. Бо за попередніми даними, вибух на дамбі може призвести до безповоротних наслідків падіння рівня води в Каховському водосховищі, звідки подається охолоджувальна вода для ЗАЕС. У Росії залишилося всього сто двадцять іскандерів. Про це розповів представник Головного управління Міністерства оборони Вадим Скібіцький журналу «Економіст». З початку повномасштабного вторгнення російська армія серйозно виснажила свої запаси ракетних озброєнь. За його словами, на сьогодні Росія використала уже майже вісімдесят відсотків своїх сучасних ракет. Зокрема, іскандерів на озброєнні окупантів залишилося лише сто двадцять одиниць. На заміну цих ракет путінська армія намагається отримати тисячу іранських балістичних ракет. За даними України, ці домовленості між Іраном та Росією уже є. Львів готується до можливих перебоїв із водопостачанням. Комунальники взялися відновлювати старі водяні колонки та встановлювати нові. Загалом у місті функціонує дванадцять таких колонок, як резервне джерело водопостачання. Що важливо, вони не беруть воду із міської мережі, а качають її із свердловини, тож є автономними. Комунальники запевняють, вода відповідає усім санітарним нормам. Також люди зможуть набрати воду із міських джерел.
Встановлюється механічна колонка, і люди можуть використовувати, добувати цю воду ручним способом в будь-який момент в умовах повного відсутності струму. Перевірили якість цієї підземної води, удостовірились в тому, що ця вода є повністю відповідає всім питним нормам.
У столиці триває новий раунд дерусифікації і декомунізації назв вулиць. Ще тридцять дві назви вулиць, провулків та площ кияни збираються перейменувати. Мають зникнути вулиці Мічуріна, Потєхіна, Пестеля, Герцена. Щоб висловити свою думку про це, треба перейти в додаток «Київ цифровий», обрати розділ «Електронна демократія» і підрозділ «Опитування». Цього разу кожне перейменування супроводжується коротенькою історичною довідкою, чому пропонується саме така назва.
На Херсонщині наші військ... Я перепрошую, такі новини на цю мить. Більше за п'ятнадцять хвилин передаю ефір розмовній студії з Вадимом Карп'яком. Вадиме, тобі слово.
Дякую.